Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Я, Сашко Лірник, казкар, із моїм котиком-захисником Боською продовжуємо наші програми із циклу «Безпека з Лірником». Котик Боська запитує: а хто з вас любить кататися машиною? А? Чи подорожувати? Всі, ну певно ж, і котик Боська любить, тільки тоді у нього очі такі круглі, як п'ять копійок <laughs> стають. Ви любите кататись на машинах. Хто їде, рахує зустрічний транспорт, хто розглядає околиці, а хто висовує голову в вікно, висолоплює язика і ковтає пилюку. <laughs> Всякі є. Але нагадую, що в час війни дороги теж можуть бути небезпечними. Особливо узбіччя. Там можуть траплятися міни. Біжи, Босінько, біжи. Їздити можна тільки по перевіреним дорогам з твердим покриттям і незруйнованим асфальтом. Якщо буде вибір, по якій дорозі їхати, по знайомій асфальтовій чи незнайомій ґрунтовій, звичайно, по знайомій асфальтованій. Категорично не можна з'їжджати і зупинятися на узбіччях, і їхати, і бігати по незнайомим ґрунтовим дорогам, по полям, по посадкам, в лісах. Там можуть бути міни або розтяжки. І якщо раптом побачили якийсь предмет на дорозі чи на узбіччі, пам'ятаємо наші три правила. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Повертаємося по своїх слідах, сідаємо в автомобіль і їдемо далі по дорозі. Думаю, що ви тепер знаєте правила безпеки на дорозі. З цим лишайтеся здорові. Намалюйте нам малюночки, як ви подорожуєте, автомобілем, велосипедом чи, може, роликами. Ми з Боською ці малюнки обов'язково покажемо в наступних програмах. З цим же лишайтеся здорові. Я вас люблю. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.